Привіт, пацики! Сьогодні будемо проходити тестнет від Scroll. Це ель два рішення для ефіріуму, яке забезпечує сумісність з різними додатками, інструментами якраз на базі ефіру. Зібрали вони всього вісімдесят три мільйони доларів від Tier один фондів, таких як Polychain Capital, Sequoia Capital, O K X Ventures, плюс на їхній твіттер підписаний Віталік Бутерін. Зараз взагалі проходить остання фаза тестнету, тобто третя, вроді, здається, фаза тестнету. Вкладати нічого не потрібно, тому що це тестнет, все робиться за тестові токени. Проходити ми будемо за допомогою мого гайду. Я його опублікував все в Телеграмі, ссылка буде в описі під відео. В цьому гайді зібрані всі посилання, всі інструкції, тому переходи, відкривай і до роботи. Значить, давайте підготуємо наш аккаунт для проходження. Переходимо на їхній сайт. І тут нам потрібно законектити наш гаманець. Жмемо Connect Wallet і під'єднуємо MetaMask. Далі додаємо дві мережі, це Goerli тестнет і Scroll Alpha тестнет. Додаємо. У мене вони додані, мене просить тільки переключитись, у вас там буде Add Net. Далі нам потрібні тестові е, токени ефіру в мережі Goerli. Це ось ця мережа. Тут нам потрібно декілька тестових ефірів, або хоча б там нуль один тестовий ефір. Взагалі є декілька способів, де їх взяти. Це різні крани, наприклад, Alchemy, який досить погано працює, деколи можна не давати, потрібно гратися з ві пі ен, з Твіттером заходити. Досить геморно, але на крайняк можна взяти. Далі є другий кран. Тут ми вставляємо наш адрес гаманця, підтверджуємо капчу і починаємо майнити. Використовується потужності комп'ютера, може ваш комп'ютер грітися, але там за годинку можна намайнити, намайнити якусь певну кількість токенів. І є ще третій кран. Тут так само конектимось, має бути нуль нуль один ефір на гаманці, щоб отримати тестові токени. І потім за твіт можна подвоїти якраз отримання цих токенів. Це ось такі крани, де можна безкоштовно взяти ці токени, але якщо у тебе є два-три долари, можна перейти сюди. Це тестовий брідж від Layer Zero. І тут можна обміняти ефір справжній на ефір ось цей тестовий. Чим це добре, то що ми буквально за якихось два-три долари маємо зразу там до десяти ось цих тестових ефірів, яких нам вистачить ще на сотні різних тестнетів в подальшому. Плюс, якщо ти робиш Layer Zero, тут буде рахуватися транзакція тобі, що може потім ще стати додатковим мультиплікатором, і за це ти можеш отримати якийсь дроп.
Якщо переводити з ефіріуму, буде дуже дорого, але ми використаємо Arbitrum мережу, тому підключаємо гаманець. Якщо у вас в Arbitrum є ефір, вибираємо його ось тут, там вписуємо якусь кількість, яку у вас є, і воно нам прораховує, і тут свапаємо. Взагалі я поділив гайд на дві частини, це основні активності, додаткові. Основні активності викатила сама команда проекту, тобто вони оголосили, що, що потрібно робити, а додаткові активності це вже додатково, і також можуть стати якимось мультиплікаторами для майбутнього дропу. Це відео я також поділю на дві частини, будуть основні і додаткові активності. Основні активності робимо обов'язково, додаткові вже по своєму бажанню дивимося, по витратах свого часу і так далі. Взагалі на всі-всі-всі активності піде там близько, може, десяти хвилин, що не так аж і багато. Переходимо до активностей. Перше це Scroll Bridge. Заходимо на їхній сайт, конектимо тут гаманець, і нам потрібно зробити декілька свапів в, з Goerli тестнету і наоборот. Робимо, наприклад, там три-п'ять свапів в Scroll Alpha тестнет, перекидаємо якусь там маленьку частину ефіру, все підтверджуємо в гаманці і так кидаємо три-п'ять транзакцій. Далі ми жмемо на стрілочку, міняємо MetaMask мережу і так само перекидаємо по якійсь невеликій частині ефіру, але вже в Goerli тестнет, тобто наоборот. Так само підтверджуємо все в гаманці і так само робимо три-п'ять свапів. Всього, щоб було там більше п'яти свапів, цього буде достатньо. Майте на увазі, що з Goerli в Scroll транзакції йдуть досить швидко, це до десяти хвилин приблизно. Але якщо робити транзакції навпаки, скролу в Goerli, транзакції можуть йти і дві доби. Очікуємо, нічого страшного, вони все-таки йдуть. Це всі активності, які оголосила команда. Далі переходимо до додаткових. Насправді це всі активності, які доступні на їхньому сайті, тому переходимо до додаткових активностей, там набагато цікавіше. Значить, з додаткових активностей у нас є SyncSwap. Це ми йдемо на їхній сайт. Тут так само конектимо гаманець, мережа має бути Scroll Alpha, і жмемо на кнопку Faucet, і тут буде кнопка Claim. Я вже заклеймив, тому в мене вона не активна. Нам дають тестові токени, можна тут подивитися, тут їх буде дуже багато. Завдання на цьому сайті так само зробити декілька свапів у мережі Scroll Alpha. Значить, вибираємо тут тестові токени, які вони нам дали, і переводимо там п'ятдесят відсотків, підтверджуємо в гаманці. Потім міняємо, переводимо в якийсь інакший токен.
Там сімдесят п'ять відсотків, наприклад. Все це в гаманці. Підтверджуємо. Є. Так само тут завдання зробити більше п'яти свапів, тобто бавитися з цими токенами. З одного в другий перекидуємо і так набиваємо п'ять разів. Наступна активність на SyncSwap – це пул з ліквідністю. Переходимо сюди, позиції, додаємо нову позицію, вибираємо монети, які ми додамо, допустимо, це Frax і нехай буде тестовий ю ес ді сі. Вибираємо класичний і переходимо далі. Тут йдемо в депозит і вибираємо, наприклад, п'ятсот цих і тисячу п'ятсот цих. Депозитимо їх. Так само підтверджуємо в гаманці. Все, ми задепозитили. Далі можна зразу трошки забрати цієї ліквідності, так само, щоб була транзакція. Токени задеп-, задепозитилися, можемо оновити сторінку і тепер вивести якусь кількість цих токенів, наприклад, там п'ять відсотків. Тут підписуємо і виводимо. Додаткова транзакція, додаткова взаємодія не буде лишньою. Є. SyncSwap також все. Переходимо до цікавішого, а саме до деплою смарт-контракту. Це досить цікаво, показую, як робити. Йдемо на їх, на цей сайт. Зараз ми зробимо свій токен, який ми зможемо отримати на свій гаманець. Значить, придумуємо назву нашого токену, придумуємо символ, який він буде, і вводимо якусь кількість токенів, які ми хочемо, щоб було. Наприклад, це п'ять тисяч. Вибираємо тут декілька, в принципі, тут без різниці, якихось параметрів. Все. Нажимаємо Open in Remix. Нас відкриває в такий термінал. Переходимо сюди. Залишаємо версію компілятора таку саму. І якщо тут не стояла галочка, жмемо компілювати наш контракт. Є. Має, має з'явитися тут така зелена галочка. Це означає, що все добре. Переходимо далі в цю вкладку. І тут ми задеплоїмо наш контракт, тобто випустимо наші токени в мережу. Вибираємо тут Injected Provider MetaMask. Тут все залишаємо без змін. Тут можна забрати ось цю галочку. Натискаємо Deploy і підтверджуємо нашу транзакцію в гаманці. Чекаємо трохи часу, і зараз у нас тут з'явиться повідомлення про успіх. Отримали повідомлення, що все добре, це чудово. Переходимо далі. Далі нам потрібно зайти в MetaMask, в розділ активності і остання транзакція – це розгортання контракту. Натискаємо на неї і переходимо в блок Explorer.
Як бачимо, тут є наша транзакція, інформація про нашу транзакцію, але нас цікавить ось ця вкладка. Нам потрібно скопіювати ось цей адрес. Ми його скопіювали і далі переходимо в наш MetaMask, в розділ Активи, імпортуємо, вставляємо сюди. Як бачимо, підтягнуло наш символ токену, тут підтягнуло нашу кількість токенів і імпортуємо наші токени. Є. Можемо бачити, що ці токени вже у нас на гаманці, тобто це виходить як актив. Правда, він поки що не має реальної цінності. Є, ми створили свій токен, можемо тепер його якось використати. Є, ми створили наш токен, давайте тепер якось повзаємодіємо з ним. Йдемо на сайт Uniswap ві три, вибираємо мережу Scroll Alpha, також посилання є в гайді. І тут нам потрібно додати ліквідність в нашу пару. Значить, вибираємо наш токен ось тут. Для цього ми вставляємо сюди наш контракт, який ми скопіювали ось тут. Вставили ми його сюди, нам підтягнули наш токен п'ять тисяч штук, ту кількість, яку ми деплоїли. Вибираємо нуль цілих три відсотки, наприклад, і встановлюємо стартову ціну, наприклад, один долар. Вибираємо мінімальну ціну і максимальну трошки більшу. Все, поповнюємо на буквально на нуль нуль п'ять ефіру, жмемо сюди і додаємо. Підтвердили гаманці, і ми створили наш пул з ліквідністю, і тепер наш токен щось коштує в тестовій мережі. На цьому все. Весь тестнет ми пройшли. Це основні активності, які ми можемо виконати. Давайте підіб'ємо підсумки. Раджу зробити всі активності, які я зробив в цьому гайді. Це значно, це значно збільшить наші шанси на подальший дроп. Далі ми кожних два, три, чотири тижні взаємодіємо з основною активністю, тобто тільки з Scroll Bridge, тобто переходимо раз на три-чотири тижні і тут зробимо два-три свапа, так само, як я показував раніше. Це для того, щоб підтримувати активність в мережі, для того, щоб потім, якщо будуть мультиплікатори для дропу, було видно, що ви взаємодіяли не один місяць з цим проектом. Тому не лінуємося, переходимо, виконуємо тестнет. Як бачимо, робиться все дуже просто, швидко, все працює, нічого не лагає. Витрати часу мінімальні, це буквально до десяти хвилин. Якщо наловчитись, то за п'ять хвилин, в принципі, це без проблем можна проходити. Робимо декілька аккаунтів для збільшення своїх винагород. Ну а з тобою був Саньочок, на зв'язку.